Нова комунальна установа та заборона російськомовного контенту. Як пройшла липнева сесія Чернівецької міської ради. Лавандова мрія. Як на Буковині виготовляють ефірну олію. До Дня медика буковинським лікарям передали сучасні карети швидкої допомоги.
Господарські, земельні та соціальні питання. Депутати Чернівецької міської ради провели липневу сесію. Чергове засідання міської ради розпочали зі звернення представників громадської організації «Крик душі». Вони закликали депутатів закупити для військових необхідне обладнання.
Ми звертаємось так, так само і на президента, на Залужного, але перший раз звертаємося до вас, Роман Васильович. Тому що я знаю, дуже гарно всім дякую, я знаю, що ви допомагаєте, але е, зараз всі у відпустках. Ви всі знаєте нас, ми з чотирнадцятого року працюємо, ми проводимо заходи, проводимо ярмарки, але е, всі виснажились, дуже виснажились.
Міський голова Роман Клічук зазначив, всі звернення, які надходять до міської ради, намагаються закрити. Зокрема, сьогодні на засіданні виділили чергову суму на підтримку Збройних сил України.
Ми прийняли рішення про виділення коштів. Якщо не помиляюся, там, там загальна сума на п'ятнадцять мільйонів гривень. І також в понеділок міська рада це, це оголосила це, це тендер по закупівлю дронів. Ну, зробимо в такий спосіб до, до, до допомогти нашим воїнам, які є на фронті. Це окремо, а сьогодні це ми ще окремо виділили гроші на закупівлю автомобілів.
Серед інших важливих рішень депутатів – перейменування вулиці Комарова на вулицю імені загиблого героя Сергія Скальда. За проголосувало двадцять три народні обранці. Тож відтепер вулиця офіційно перейменована. Депутати також проголосували за введення в місті мораторію на публічне використання культурного продукту російською мовою. Автор проєкту Тарас Прокоп сподівається, що ініціатива дасть поштовх у майбутньому внести зміни до Конституції України стосовно мови агресора.
Ми маємо чітко окреслити, де знаходиться ворог, якою мовою він спілкується і якою мовою спілкуємося ми. Наразі е, такий мораторій, як ми е, приймаємо сьогодні, прийняла Київська міська рада. Якщо ще інші міські ради так само почнуть приймати подібні мораторії, е, це, можливо, ляже в подальшому в законодавчу ініціативу, яка заборонить використання такого культурного, російського культурного продукту по території всієї України, і тоді за це будуть вводитися відповідні санкції чи штрафи.
Між тим депутати проголосували за внесення змін у програму розвитку пасажирського транспорту Чернівців. Щоправда, народні обранці виступили проти пункту про брендування комунального транспорту. Мовляв, це не на часі. Натомість закликали міський департамент транспорту облаштувати електронні табло на зупинках громадського транспорту.
Це важливіше, це потрібно, тим більше, що у нас зараз дуже багато переселенців, переміщених осіб, які погано знають місто, і щоб вони не запитували, де, куди їде, який вид громадського транспорту, ці табло просто необхідні.
Підняли у сесійній залі й питання роботи валідаторів, адже останнім часом у мережах чернівчани жаліються на подвійне списання коштів за проїзд. Петро Лисак пояснив, у разі виникнення такої ситуації необхідно письмово звертатися до Ч Т У.
Це, як правило, відбувається, коли людина не дочекалася про те, що поїздка завалідувала, вона декілька разів прикладає картку. Такі випадки ми виявляємо, по кожному випадку розбираємося і кошти повертаємо.
На сесії також підтримали створення нової комунальної установи «Агенція розвитку».
Це окреме комунальне підприємство, яке буде пропрацювати над різними проектами у різних сферах, в тому числі там і культури, і медицини. Ми розуміємо, що зараз відкриваються можливості для залучення різноманітних грантів, і тут, ну, тобто, тому я впевнений, що, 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 що це рішення воно є важливим.
Між тим, грантові проєкти вже зараз реалізуються в місті. Зокрема, сьогодні депутати підтримали проєкт модернізації дитячого садочку номер дев'ять, що на проспекті Незалежності вісімдесят вісім. Загальна сума складатиме майже двісті двадцять тисяч євро. Половину коштів виділять з міського бюджету, а решту отримують у вигляді гранту від європейських партнерів. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівецькій районній раді новий голова, представник фракції «Слуга народу» Микола Куцак. Попередній голова Чернівецької районної ради Руслан Домніцак на сьогоднішній позачерговій сесії склав повноваження, адже його кандидатуру погодили на посаду заступника голови Чернівецької О В А з питань оборони. У зв'язку із цим депутати обрали нового очільника районної ради шляхом таємного голосування. Ним став представник фракції «Слуга народу» Микола Куцак. За проголосувало тридцять шість депутатів. Микола Куцак має багаторічний досвід роботи у правоохоронних органах. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях. Руслан Домніцак зазначив, що і надалі залишатиметься депутатом Чернівецької районної ради. Крім того, сьогодні на сесії був обраний заступник голови. Ним став депутат від партії «Європейська солідарність» Артем Жук. Ес Бе У затримала агента ер еф, який готував новий повітряний удар по Харкову. Зловмисник був членом агентурного апарату ге ер у. Особливо російського поплічника цікавили координати залізничних вузлів, де розвантажують військову техніку та боєприпаси зе ес у для оборонців міста та українських захисників на передовій. Співробітники ес бе у затримали ворожого агента на гарячому поблизу одного з промислових об'єктів Харкова. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру у державній зраді. Наразі він під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Буковина у жалобі. Сьогодні Буковина проводить в останній шлях військовослужбовців, які загинули, боронячи рідну землю від російських загарбників. З солдатом Дмитром Микуляком та солдатом Андрієм Чеховим прощання відбулось на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Заставні затримали чоловіка, який вбив власну невістку. Як встановили у поліції, під час конфлікту чоловік завдав родичці удари по тілу та голові. Жінка померла на місці від завданих травм. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Військові Національної гвардії відбивають спробу штурму росіян. Кадри боїв прямо з окопу. В окопах на українських позиціях звуки пострілів чути цілодобово. Бої на сході не вщухають ні на мить. Та бійці чернівецького підрозділу Нацгвардії міцно тримають свої позиції.
Лавандова мрія. Як на Буковині виготовляють ефірну олію. Ніжно-фіолетові суцвіття лаванди вже відслужили туристам. Тепер їх збирають, аби зробити ефірну олію. Так, завод з виробництва лавандової олії запрацював у селі Білівці на Хотинщині. Віктор Гуцул – власник лавандового поля, яке стало туристичним магнітом для буковинців та гостей краю.
Ми не вимірюємо, ми просто важимо, скільки в нас маси в кожній бочці.
Хоча першочерговою метою висадження квітів було виробництво олії. Лаванда цвіте близько трьох-чотирьох тижнів. Після цього її скошують та вивантажують на задньому майданчику заводу. Скошені квіти закладають у спеціальні циліндри. В один такий циліндр вміщується від шістсот до вісімсот кілограмів рослини. Та інколи, щоб добре спресувати її, працівники самі залізають у місткість.
І будемо вже бачити через, певно, що тижня-два, яка якість олії. Потім ми цим підйомником підвозимо до е, бочок, до першої чи до другої, неважливо, яка буде пуста.
Наступний етап – зважування. Це робиться для того, аби вирахувати відсоток олії, яку вдалося видобути.
Загружаємо її в нашу бочку, закручуємо е, всі е, наші шайби, підключаємо е, цю трубу і включаємо вентиль, щоб ось, ось цей Щоб йшла пара. Перша бочка і друга бочка. В залежності, яка в нас загружена, ми включаємо пару, і пара витягує нашу всю олію ефірну, і по трубі ця пара переходить в цей охолоджувач. В ній всередині труба перетворюється в змійовик, і цей змійовик охолоджується холодною проточною водою.
Рідина, яка витікає із труб, це охолоджена пара. У колбі бачимо, що вона відділяється. Олія підіймається вверх, вода залишається внизу.
Я контролюю за цим процесом видавлення олії. Контролюємо уровень олії. Спершу вибираємо сорок літрів гідролаку, потім відкачуємо вже готовий продукт олію.
Кожен етап у виробництві надзвичайно важливий, зауважує власник. Адже якщо покосити квіти неналежним чином, то ефірну олію можна і не отримати.
Дуже важливо правильно покосити лаванду, щоб не взяти дуже високо її, тому що вся ефірна олія зібрана ось в квітах, і тому зріз іде чуть-чуть нижче квіток, десь на сантиметрів десять.
Усю скошену лаванду потрібно переробити за день, аби вона не втратила своїх властивостей. Дистилятори на заводі можуть за добу переробити двадцять тонн рослини, тож зазвичай працівники трудяться аж до пізньої ночі. Наразі олію віддали на дослідження, аби перевірити її якість. А вже наступного року, коли завод матиме необхідні сертифікати, шукатимуть покупців, які зможуть використовувати її для парфумерії, фармацевтики чи косметології. Любов Копоть, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Легендарну марку «Руський воєнний корабль» «Іді» визнали найкращою у світі. Марка отримала гран-прі Міжнародної філателістичної мистецької премії «Азіаго» в Італії. Організатори називають цю нагороду філателістичним «Оскаром». За нього змагались марки тридцяти п'яти країн. Нагадаємо, що Укрпошта випустила марку «Руський воєнний корабль «Іді» у квітні дві тисячі двадцять другого року. Ці слова сказав український прикордонник з острова Зміїний, коли окупанти наказали йому здатися. Тираж марки з кораблем став рекордним та дорівнював одному мільйону примірників.
Це дуже престижна премія. Правда, ми її чекали рік, але разом з тим вона вже в нас. Так само і в всьому світі, коли їдеш і хтось виїжджає, хто має можливість виїжджати або приїжджають туристи, вони, крім всього, вони першим, що запитують, чи є у вас марка присвячена, ну, воєнному, воєнному стану. І всі, всі як один запитують про марку «Русский военный корабль».
Чернівецьких медиків привітали з професійним святом. Цього року Україна вперше відзначає День медика двадцять сьомого липня. Раніше професійне свято всіх працівників сфери охорони здоров'я припадало на третю неділю червня, але дату вирішили змінити у зв'язку з російською агресією. Тож чернівецьких медиків з їхнім професійним святом вітали сьогодні. У сесійній залі міський голова Роман Клічук і начальниця управління охорони здоров'я Наталія Калмикова вручили відзнаки кращим з кращих. Серед медичних працівників також були присутні військові лікарі. Всім дотичним до медицини побажали здоров'я, натхнення та якнайшвидшої перемоги.
В День медика лікарям області передали сучасні карети швидкої допомоги. тринадцять автомобілів з повною комплектацією сьогодні відправилися у райони області. Доїхати у найвіддаленіші куточки менше ніж за двадцять п'ять хвилин відтепер зможуть зробити фахівці за допомогою сучасних карет швидкої. Олена Крамаренко показує команді Сі чотири, як укомплектований цей автомобіль.
Що є в машині? Є електрокардіограф сучасний, шести-дванадцятиканальний з функцією телеметрії. Тобто, якщо бригада на виклику знімає Е К Г, вона передає на телеметричний центр, і лікар-консультант-кардіолог може надати пораду або консультацію з приводу тієї патології, яка є в пацієнта. Для проведення серцево-легеневої реанімації та моніторингу є сучасний дефібрилятор.
Також Олена Крамаренко каже, швидка оснащена монітором пацієнта, який має датчик пульсометра, артеріального тиску та картографа, за допомогою яких можна простежити за основними показниками організму.
Для роботи як в зимовий, так і літній період є пристрій для нагрівання розчинів. Ми можемо довести розчин для внутрішньовенного вливання до необхідної температури. В шафі знаходяться два великих кисневих балона, які дають можливість проводити кисневу терапію.
У швидкій є вакуумний матрац, комплект шин, транспортувальна дошка та фіксатор голови. Все, аби якісно надати допомогу пацієнтам при різних травмах. Віталій не стримує емоцій, адже розуміє, що за допомогою цього автомобіля зможуть виконувати свою роботу ще швидше і якісніше.
У нього зараз повний привід для населених пунктів, які знаходяться за межами Чернівців. Чудова машина, прохідність більша, машина укомплектована по всім стандартам.
Автомобіль вдалося отримати завдяки Міністерству охорони здоров'я України, каже Руслан Запаранюк.
Сьогодні ми поповнюємо наші ряди швидких для того, щоб надавати екстрену медичну допомогу нашим буковинцям. З тринадцяти автомобілів дев'ять автомобілів – це автомобілі, які будуть надані нашим територіальним громадам, які будуть обслуговувати територіальні громади, і чотири автомобілі залишаться у нас в Чернівцях, для обслуговування наших містян.
З такими автомобілями лікарі тепер зможуть оперативно надавати невідкладну допомогу навіть у важкодоступних селищах області, каже Володимир Єлінєв.
Ми замовляли Міністерство охорони здоров'я, ми наголошували, що для нашого регіону саме потрібні в першу чергу повнопривідні автомобілі, тому що ну, у нас є складнощі з гірською місцевістю, з Дністровським каньйоном, тобто повнопривідні автомобілі нам потрібні.
Ці автомобілі, які зовсім скоро обслуговуватимуть райони області, вартують двадцять два мільйони сто тисяч гривень без урахування П Д В. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Коли і у якій формі розпочнеться новий навчальний рік у школах Чернівців? Вже за місяць розпочнеться новий навчальний рік. В Чернівецькій міській раді кажуть, діти підуть до закладів освіти традиційно першого вересня, а навчальний процес проходитиме у звичному режимі.
Звичайно, ми прагнемо максимальну кількість учнів вивести у живий формат, але, звичайно, розуміємо, що місткість наших укриттів не дозволяє стовідсотково вивести дітей, тому, знову ж таки, буде очна та змішана форма навчання. Але цьогоріч ми стартуємо вже точно завідомо без дистанційної форми, як, на жаль, було у деяких закладах ще минулого року.